Ми неодноразово чуємо вислів «діти – наше майбутнє», який передбачає, що, піклуючись про дітей, ми в першу чергу повинні піклуватися про їх здоров'я. Але в нашому місті відбулася зворотня ситуація. Амбіції чиновників перевищили здоров'я дітей. Не дивлячись на те, що кінець березня і початок квітня місяця в цьому році видалися досить прохолодними, теплопостачання в шкільні заклади було припинено. На протязі чотирьох неділь учні міських шкіл навчаються в холодному приміщенні. Температура не відповідає санітарним нормам. Уроки тривають по двадцять хвилин.
Навчально-виховний процес у нашому навчальному класі здійснюється за звичайним розкладом, але за умов зниження температурних показників у класних кімнатах, яка вар'їрується від шести до дванадцяти градусів. Навчально-виховний процес в перших четвертих класах здійснюється таким чином, що уроки проводяться по двадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин перерва. Під час уроків вчителі намагаються робити фізкульт-хвилинки, рухливі ігри проводяться на перерві, аби діти, ну, звичайно, що не замерзли, не померзли. В п'ятих-одинадцятих класах навчально-виховний процес також здійснюється, але, знову ж таки, за умов зниження температурних показників у кімнатах ми просимо батьків, аби вони одягали як можна тепліше дітей. Уроки проводяться по двадцять хвилин. Також здійснюється на перервах і під час уроків фізкульт-хвилинки, які дозволяють дітям, дітям рухатись. Після весняних канікул діти ходили в школу, але під час цього тижню здійснювалася навчальна практика, яка передбачає відвідування музеїв, відвідування якихось підприємств, екскурсії на природу, екскурсії в музеї. Тобто ми здійснювали навчальну практику для учнів п'ятих, шостих, сьомих, восьмих, десятих класів. Учні ж четвертих, дев'ятих і одинадцятих класів, вони відвідували навчальний заклад, але уроки проводилися знову ж таки по двадцять хвилин, аби все ж таки дати можливість дітям підготуватись до державної підсумкової атестації.
А чотирнадцятого квітня сюрприз очікував батьків дошкільнят. Дитячі садочки «Казка» і «Ромашка» зустрічали малят холодним приміщенням.
Справа в тому, що вже в п'ятницю ми помітили, що батареї стали холодніші, ніж були раніше. Бо потім нам повідомили, що опалення буде припинено, і тому, якщо буде можливість, то, можливо, будемо калориферами отоплювати.
Після того, коли ми прийшли, я в неділю була на роботі, приходила, ну, по своїм справам, то вже батареї були дуже холодні, в дитячому закладі було дуже холодно. Я передзвонила кухарю, щоб вона прийшла у понеділок і в всіх групах поключала калорифери, щоб діти, поки прийшли в дитячий заклад, хоч трішечки було б натоплено. Коли вранці повариха прийшла до нас на роботу, вона сказала, що по групах було дев'ять, десять, одинадцять градусів. До того часу ми встигли натопити до чотирнадцяти до п'ятнадцяти, але, як бачите, все одно в дитячому закладі прохолодно, не витримують санітарні норми. На даний час у нас дітей зменшилося. Є такі батьки, яким ну нікуди дівати свою дитину, вони тепліше одягають, ведуть. По можливості намагаються забрати їх до обід, щоб дитина не лягала в холодне ліжко. Справа в тому, що ми, ми на даний час робимо все, що можливо. Але ви самі розумієте, що якщо ми зараз включаємо скрізь калорифери, будуть працювати, то, по-перше, це і не, і не економно, а по-друге, все ж таки це ж розетки, це дитячий заклад. Ми просто боїмося, щоб, не, не дай Бог, десь там було якась поломка чи ще що-небудь. Тому групи ми позводили. Якщо на цій групі десять дітей, там дванадцять, зводимо в одну групу, щоб там більше можна було включити обігрівачів. Так що ми не, на, не набираємо того тепла, яке відповідно повинно бути в дитячому закладі. А по-друге, розумієте, це ще і шкідливо, тому що ми обігрівачі ставимо, обгоражуємо стільчиками, ну це діти. Це або іграшку кинули, або ще що-небудь, ви розумієте, коло них треба постійно бути, коло цих обігрівачів, щоб дитина нікуди не влізе. Тому ми намагаємося як? Діти поки знаходяться в групі, там бігають, займаються, ми виключаємо, прибираємо. Діти пішли гулять, зараз ми включили. Зараз у дитячому, зараз вони не сплять у спальні, калорифер включений. Коли вони зайдуть, ми його виключимо. Коли вони вляжуться, полягають, тоді знову його включимо. Тому і це постійно це вмикаємо, вимикаємо, тому що, по-перше, ще ж і здоров'я дітей на першому плані, це я, я не знаю. Варіанта виход з цього я не знаю. Я, по можливості, я також казала, що можливо, це ж дитячий заклад, це ж діти, це ж наші діти. Можливо, якось придивитися ті норми, коли включається опалення в дитячому закладі. Тому що м, треба ж по температурі повітря дивитися. Якщо на вулиці прохолодно, ну як, як можливо в дитячому закладі включити опалення? Це ж дитячий заклад, це дітки, це дітки маленькі. Якщо е, школярі можуть вдома побути самі, то дошкільнята самі вдома ж не будуть. А батькам треба працювати.
Дані дії чиновників обурили батьків, для яких здоров'я своїх дітей все ж залишається на першому місці.
Желательно, щоб ще трохи протопили, бо дуже ж холодно, боліють діти. Ну, поки що нікуди дівати, то водимо до обіду, а взагалі желательно, щоб топили, <clears throat> щоб лягав спати.
Як зазначила заступник міського голови, відключення теплопостачання в дитячих дошкільних закладах було зроблено протизаконно і аморально по відношенню в першу чергу до малечі, яка змушена страждати.
Листом від комунального підприємства Тростянецької районної ради «Райкомунгосп» міський відділ освіти був повідомлений про закінчення опалювального періоду та припинення теплопостачання дошкільних навчальних закладів міста, дитячого садочка «Казка» та «Ромашка» чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Температурний режим має дотримуватися з урахуванням погодних умов і середньодобової суточної температури. Я вважаю, що на, на час написання цього листа райкомунгосп не врахував цих чинників. На сьогоднішній день ми маємо ситуацію, яка склалася в дошкільних навчальних закладах «Казка» та «Ромашка» з температурним режимом в межах, які не відповідають санітарним нормам. Температура в, в обох садочках становить від дев'яти до п'ятнадцяти градусів. Також хочу зазначити, що Тростянецька міська рада відреагувала на цей лист, на той температурний стан, який склався у дошкільних навчальних закладах, і направила відповідний лист до комунального підприємства «Райкомунгосп», до Тростянецької районної ради і до Тростянецької районної адміністрації. Також копія листа була направлена до прокуратури з метою вжиття заходів до реагування до, відповідно до ситуації, яка склалася в дошкільних навчальних закладах. Наразі при тій ситуації, яка склалася в дошкільних навчальних закладах, адміністрація закладів вживає певних заходів, підключені електронагріваючі прибори. В іншому випадку, до тих пір, поки погодні умови не поліпшаться і температурний режим не буде, погодні умови не поліпшаться, температурний режим не зміниться, можливо, дитячі дошкільні навчальні заклади будуть закриті.
До того, згідно протоколу засідання районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яка відбулася двадцять першого березня, було вирішено з метою забезпечення належного температурного режиму в дитячих садках, школах та медичних закладах району дозволити керівникам установ та організацій продовжувати подачу тепла і після двадцять другого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Однак, як ми пам'ятаємо, учні місцевих шкіл повернулися після весняних канікул в холодні приміщення. Теплопостачання було припинено. За теплопостачання в садочках «Казка» та «Ромашка» і в школах міста відповідає районне комунальне підприємство «Райкомунгосп», яке в цьому році визнали банкрутом. Хоча ця ситуація в нашому місті спостерігається вже на протязі декількох років, однак питання так і залишилося відкритим. Нікого з чиновників не хвилювало Що теплопостачання відключалося зарано, коли температура повітря була ще замала. І лише в цьому році вирішили скинути зі своїх пліч такий непосильний для них тягар і передати дане підприємство з його боргами і об'єктами міській раді. При цьому знову-таки, не чекаючи закінчення опалювального сезону, припинити опалювання в школах міста, а через деякий час припинити опалювати і дитячі дошкільні заклади, які, до речі, опалювались з часу припинення теплопостачання шкіл дровами. На жаль, з директором районного комунального підприємства «Райкомунгосп» нам зустрітися не вдалося, але виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації зазначив, що про проблему їм відомо.
Проблема полягає в тому, що у нас в районі опаленням центральної частини міста, в тому числі і дитячих дошкільних закладів, займається підприємство комунальної ради, яке називається «Райкомунгосп». Ваш телеканал вже інформував і жителів району, і жителів міста про ті події, про ті ситуації, які сталися з цим підприємством, а саме заборгованість і перед працівниками, і перед іншими кредиторами в сумі півтора мільйона гривень. Саме тому рішенням даного підприємства, за погодженням з певними органами і управліннями, було прийнято рішення про призупинення опалення підприємства для того, аби не накопичувати борги за газ, за електроенергію і для того, аби не накопичувати борги по заробітній платі перед працівниками цього підприємства. На сьогоднішній день в освіті ситуація вирішується шляхом перенесення термінів проведення навчальної практики, навчальних екскурсій. Що стосується міської ради, у мене була вчора розмова з міським головою. Особисто я рекомендую Юрію Анатолійовичу включити практику минулих років, коли це вже було в дитячих дошкільних садках, коли опалювалися групи е, певними опалювальними приладами. Це вже у нас було в минулому році, позаминулому році. Я розумію, це не вихід з ситуації, але на сьогоднішній день така проблема існує і вона є, і ми будемо намагатися її вирішити, принаймні на черговій сесії районної ради. Ми сьогодні готові вести розмову, ми сьогодні готові вести розмову стосовно передачі котелень в центрі міста до міської ради. Ситуацію ми знаємо, ситуацію стурбовані, але вихід на сьогоднішній день тільки такий.
Ну, страждають же в першу чергу, виходить, діти.
Навчальний процес не припинений, навчальний процес триває до моменту завершення навчальних екскурсій. На сьогоднішній день, ще раз кажу, навчальні екскурсії в навчальних закладах міста перенесені в термінах. Це дозволяє закон України про освіту, це дозволяє лист Міністерства освіти про завершення навчального року, про навчальні екскурсії та навчальну практику. Що стосується дитячих дошкільних закладів, да, така проблема існує, але вихід сьогодні один. Поки що опалення певними приладами, які не заборонені діючим законодавством і діючими органами.
Поки чиновники гадають, на кого перекинути вирішення проблеми, діти страждають. І як би не запевняли представники влади, що все вирішується, на думку приходить, що вислови «діти – наше майбутнє», «все заради дітей» уходять в минуле.